Зараз ми розглянемо термодинамічну систему реальний газ. Зрозуміло, що на відміну від термодинамічної системи ідеальний газ, в цьому випадку нам необхідно враховувати певну взаємодію між атомами даної системи. І для того, щоб обчислити термодинамічні параметри системи, нам потрібно обчислити статистичний інтеграл. І ми почнемо з самої системи. Тобто ми розглядаємо неідеальний одноатомний газ. Цей одноатомний газ, він визначається певною взаємодією між атомами газу. Зрозуміло, що статистичний інтеграл у цьому випадку повинен теж враховувати цю взаємодію, і він є трохи складніший, ніж інтеграл для термодинамічної системи ідеальний газ. І, відповідно, нам потрібно розглянути певні наближення. Тобто ми введемо наступні наближення. Газ є доволі розрідженим, тобто густина газу є малою. І сили притягання між атомами реального газу є короткодіючими. В цьому випадку ми записуємо енергію даної термодинамічної системи і записуємо статистичний інтеграл у квазікласичному наближенні. Ми вже таку задачу розв'язували, але ми розв'язували дану задачу для обчислення статистичного інтегралу для ідеального газу. В цьому випадку, коли ми розглядаємо реальний газ, у нас виникає ось тут другий множник, і цей множник якраз відповідальний за наявність певної взаємодії між атомами реального газу. У випадку ідеального газу ми обчислювали статистичний інтеграл, і ось цей результат. І фактично зараз ми повинні сконцентруватись на тому, щоб обчислити ось цей інтеграл. Тепер певні наближення. Тобто ми говоримо про те, що потенціальну енергію ми розбиваємо на суму доданків, і кожен доданок описує взаємодію між якоюсь парою частинок. Тепер ем, друге наближення, ми вважаємо, що ця взаємодія визначається лише відстанню між даними атомами. Тепер е, наступне ми поговоримо про те, який вигляд має дана функція U.
З однієї сторони, це очевидно, що для всіх пар атомів ця функція повинна мати однаковий вигляд. Дивимося на даний рисунок. На даному рисунку ми бачимо певний потенціал, який характеризується мінімумом при R дорівнює D, тобто D – це сума двох радіусів атомів. Тепер, якщо R більше D, то е, у нас виникають сили притягання між атомами. Коли R менше D, у нас реалізується відштовхування, і зазвичай цей потенціал є короткодіючим, тобто, якщо ми введемо певну величину ρ, яка визначається величиною три D від трьох до чотирьох D, то фактично вже на цій відстані потенціал стає рівним нулю. І зазвичай я ще хочу звернути вашу увагу, що вид цієї кривої є невідомим. І тому використовуються певні емпіричні формули, чи напівемпіричні, чи феноменологічні формули. І в цьому випадку ми можемо якимось чином обрахувати ці параметри, тобто У нуль, сігма і таке інше. Тобто для кожної задачі ми можемо ці параметри вибрати якимось чином, а потім подивитися, як вони узгоджуються з нашими обчисленнями, або ми можемо підібрати ці параметри емпірично. Тобто на екрані ви бачите три потенціали. Потенціал Ленард-Джонса, потенціал Морзе, потенціал Мі. Я хочу зауважити, що потенціал Мі, якщо покласти, якщо покласти N рівне дванадцяти, M покласти рівним шести, то фактично він є певним узагальненням потенціалу Ленард-Джонса. І в цьому випадку е, двома основними параметрами потенціалу є точка мінімуму, тобто R дорівнює D, і глибина потенціальної ями У нульове, яку ви теж бачите на екрані. Тепер е, далі ми продовжуємо працювати з потенціалом. Тобто ми пишемо суму по І К, У і К, е, і попробуємо провести підсумовування за всіма можливими парами атомів. Тобто ось цей вираз є в степені мінус УК, У розділити на КТ, ми можемо розписати як сума У, яке залежить від R і КТ. Тепер ми використаємо ще один момент, ще одну функцію, тобто ми введемо F і К Т, певну функцію, яка визначається як є в степені мінус У, R і К Т на К Т мінус одиничка. В цьому випадку ми ось ось цю експоненту ми запишемо як добуток по І К одиничка плюс F і К. І в цьому випадку, якщо ми розпишемо цей добуток, ми отримаємо ось такий вираз. Відповідно, ми починаємо розкривати дужки, і ми бачимо одиничка плюс F один два, F один три і таке інше, тобто до F один N, фактично ці всі доданки описують взаємодію, парну взаємодію першої частинки з другою, третьою і так далі n. Аналогічним чином ми пишемо взаємодію з другою, інших частинок з другою частинкою і таке інше. І це все ми можемо записати ось так. Одиниця плюс сума по І К, F і К. Тепер е, всі ці частинки в даній термодинамічній системі однакові, рівноправні, і, відповідно, ці функції теж повинні бути однаковими для кожної пари частин. Тепер, власне кажучи, нам потрібно записати, що ця сума – це фактично кількість комбінацій з n по два. Це із n по два визначається n на n мінус один на два. І у випадку, коли ми маємо справу з системою, в якій n набагато більше одиниці, ми можемо записати ось такий наближений вираз. І в такому наближенні фактично ми можемо записати даний інтеграл ось у такому вигляді: одиниця плюс сума І К, F і К, і у нас іде інтегрування D V один, D V два і так далі, D V N. Тепер ми цей інтеграл розіб'ємо на два. І е, перший ми записали, тобто тут у нас є е, набір кратних інтегралів, тобто кожен із них дає v, тобто v в степені n. Тут ми другу, другу частину цієї формули ми перепишемо так. Ми запишемо суму І К, F і К, тобто виділимо певну пару молекул з індексом, тобто певну пару атомів, і, і той атом взаємодіє з катим атомом. І ми пишемо інтеграл D V І Т, D V К, а всі інші повторювальні інтеграли ми запишемо ось так окремо. І тепер, якщо ми поміняємо місцями перший множник з другим множником, це фактично ось тут ми бачимо, що ми маємо n мінус один однакових інтегралів, кожен з яких дає, е, дає v, так? Тобто ми отримаємо v в степені n мінус два. А що стосується ось цієї суми, то, як ми раніше говорили, число, перестан... число комбінацій, і ми пишемо n квадрат на два, у випадку n набагато більше одиниці, і записуємо ось такий інтеграл. І тут ми маємо інтегрування по dv по dvk. Тепер ми можемо у більш компактному вигляді записати e в степені мінус u на КТ. Тобто наближено ми отримали ось такий результат. Тепер для того, щоб обчислити ось цей останній інтеграл, нам потрібно ввести сферичну систему координат, і ми виберемо початок цієї сферичної системи координат в центрі ітої частинки. І, відповідно, ми запишемо, коли ми будемо говорити R, то це буде положення катої частинки відносно ітої частинки. Ми перепишемо цей інтеграл ось таким чином, тобто dv і t, це нам дасть просто об'єм, і інтеграл v і k t dvk. У першому випадку у нас буде просто об'єм, у другому випадку ми перепишемо цей вираз в сферичній системі координат. Ми можемо знову ж таки записати якобіан переходу, ми можемо проінтегрувати по тета і по фі, і результат цього інтегрування дасть нам чотири пі, і у нас залишиться ось такий інтеграл. Тепер в цьому випадку ми перепозначимо це все величиною бета і запишемо, що шуканий інтеграл дорівнює бета на В. Тепер я звертаю вашу увагу, що ось цей параметр бета, він фактично залежить від температури, тому що тут стоїть температура, і він залежить від конкретного виду потенціалу взаємодії між двома атомами. І тільки тоді, коли ми будемо мати цей потенціал взаємодії, ми можемо обрахувати бета. Таким чином, поки що ми працюємо з ось таким позначенням бета. І, власне кажучи, ми дуже красиво і компактно записали e в степені мінус u на КТ, як v в степені n плюс n квадрат на два. Ось тут ми записали v, у нас було в попередньому, попередньому виразі v в степені n мінус два, ще домножаємо на v, отримаємо v в степені n мінус один на b. Тепер, е, фактично, ми записали статистичний інтеграл. Ось цей статистичний інтеграл, ми його представили ось у такому вигляді. Потім v в степені n винесемо за дужки.
І е, ми отримали одиничка плюс бета n квадрат на два в. Тепер, е, що ми отримали? Ми отримали статистичний інтеграл для неідеального розрідженого газу у класичному наближенні і у наближенні парної взаємодії. Тобто, на відміну від ідеального газу, ще появився ось такий множник. Тобто, якщо покласти бета рівним нулю, то ми перейдемо до моделі ідеального газу, і це буде той результат, з яким ми вже мали справу. Параметр бета, ще раз звертаю вашу увагу, залежить від конкретного виду потенціалу взаємодії і від температури. Тобто, фактично, ми отримали статистичний інтеграл, і тепер ми можемо, користуючись цим статистичним інтегралом, обчислити певні параметри даної термодинамічної системи. Тобто, ми можемо обчислити ентропію, енергію, тиск реального газу, знову ж таки, у тому наближенні, у якому ми отримали даний статистичний інтеграл. Тобто ми використовуємо улюблену формулу для обчислення вільної енергії F дорівнює мінус ка те логарифм Z, підставляємо значення Z, записуємо логарифм добутку як суму двох логарифмів, і, власне кажучи, ось ця частина відповідає за взаємодію молекул газу, атомів газу один з одним. Тепер ми е, працюємо в наближенні розрідженого газу, ця величина набагато менше одиниці, і ми можемо використати еквівалентність нескінченно малих функцій, тобто ми пишемо логарифм одиничка плюс бета n квадрат на два в наближено дорівнює ось цій величині. Після цього ми ще раз перепишемо вільну енергію і отримаємо е, трошки простіший другий доданок. Наступний крок: ми використовуємо співвідношення Максвелла, тобто е, ми записуємо зв'язок між ентропією, вільною енергією, між тиском і вільною енергією. І це нам потрібно для того, щоб обрахувати ентропію реального газу і тиск реального газу. Що ми робимо? Ми е, обчислюємо похідну, тобто ми записуємо вираз для вільної енергії. У нас є два доданки, кожен доданок є добутком, тобто ми диференціюємо по T, кожен доданок ми розглядаємо як добуток Перший множник, другий множник, кожен з них є функцією t, перший множник, другий множник, тобто кожен з них теж є функцією t. Ми диференціюємо. У першому випадку у нас залишається ось такий вираз. У другому випадку у нас залишається ка те, ми беремо похідну від логарифма, тобто одиничка на перевернутий вираз, похідна від степеневої функції, константа. Тобто в цьому випадку ми отримуємо другий доданок, потім ми його спростимо. Тут перший доданок диференціювання першого множника нам дає К бета n квадрат на два в, і другий доданок нам дає фактично диференціювання по бета. І тепер ми ось тут виконали певні спрощення і отримали, ну, доволі простий вираз. Тепер наступний крок, що нам потрібно зробити, це застосувати наближену формулу Стірлінга, оскільки ми працюємо у наближенні n набагато більше одинички. Тобто n факторіал ми можемо наближено представити як експонента в степені мінус n, n в степені n. Тобто ось тут ми поставимо ось цей вираз. Тобто е, записали формулу Стірлінга. Ну, відповідно, V в степені n, n в степені n, E в степені, E в степені мінус n ми в чисельник перенесемо. І ось такий вираз. Використовуємо всі інші, переписуємо. Після цього використовуємо за властивістю логарифма. За властивістю логарифма ми можемо n винести за знак логарифма. Тут залишається просто ця величина, яка була у дужках, тут залишається в степені три других, все інше переписали. Тобто ми отримали вираз для ентропії. Тепер ми можемо знайти внутрішню енергію реального газу, якщо ми запишемо співвідношення U дорівнює F плюс Т С. Відповідно, записуємо U. Перший доданок – це F. У цьому доданку я теж застосувала формулу Стірлінга і n факторіал замінила відповідно на E в степені мінус n, n в степені n. І отримала два доданки. T множимо на S, так? Тобто в цьому випадку ми отримали ще три доданки, ну і відповідно ми скорочуємо, не три, чотири доданки, перепрошую, їх було чотири, ми отримали чотири. І в цьому випадку е, ми скоротили перший з третім, другий з четвертим і отримали ось такий доволі простий вираз. Якщо його проаналізувати, то ми бачимо, внутрішня енергія реального газу відрізняється від внутрішньої енергії ідеального газу наявністю ось цього доданка. Якщо ми покладемо бета рівним нулю, то фактично ми отримаємо внутрішню енергію ідеального газу. І знову ж таки я пригадую, нагадую, що бета – це функція температури, і, визнача... і бета визначається функцією потенціалу взаємодії між двома частинками. Тепер е, ми е, можемо ще записати рівняння стану реального газу. Тобто для цього ми запишемо, що P визначається як мінус D F по D V за сталого T, підставимо вираз для F, ось вираз для F, ми його диференціюємо. Детально я тут вже не прописувала ці вирази, але коли ми диференціюємо логарифм, одиничка на цей вираз, потім похідна, тобто ми диференціюємо по V, потім ось ця константа n, v в степені n мінус один, спрощуємо і отримаємо K T N на V, і тут ми диференціюємо по V, так, і, власне кажучи, отримаємо доданок K T бета n квадрат D V квадрат. Тобто ми отримали, що тиск реального газу якраз і відрізняється від тиску ідеального газу наявністю ось цього другого доданку. Таким чином, якщо підсумувати, то ми розглянули класичний реальний газ, розріджений газ у наближенні парної взаємодії і отримали певні параметри даного реального газу. І ми помітили, що, звісно, вони відрізняються від відповідних термодинамічних параметрів ідеального газу.